Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Сьогодні у нас свято. Ось і вирішив я приїхати на свій ставочок, дещо сюди привіз. У нас зараз продають там рибу, з рибхоза привезли не мальку, а таку великі там є і,
Радіатори та гаряче водопостачання ефективним та економним.
і по три кілограми є риба, і по кілограмові.
Тепло ВС Львів.
Я от вирішив декілька, декілька штук запустити. Хоча я й не планував запускати рибу осінню. Планую весною запускати, але як приїхала до нас машина з рибою, думаю, візьму, кину так декілька штук ось. Побачимо, як вони будуть, чи виживуть, чи переживуть зиму, чи ні. Нам вийшло десь чотири туди кілограми, десь чотириста гривень з чим-то щось там. Ось. <clears throat> Почти п'ятсот гривень за цих красавчиків. Зараз вам покажу, які вони. О, бачите? Бачите, який красавчик. Карп. От я розумію, що це, це рибина, який має розмір. Ну, вона такі всі по кілограмові. Карп який красавчик. А, не падай. Зараз ми його запустимо. Хай годується, хай розмножується. Це наша перша рибина у нашому новенькому ставочку. Ось так він поплив. Хай розмножується і годується. Ось ще один такий. Бачите, який красавчик. Ось хай годується і розмножується. Такий. Хоч не хоче плисти на Ось такий красавчик. Ось поплив. Ну і ще є один, ще два є. Ось теж такий. Вони майже по кілограму получилось чотири дев'ятсот, три дев'ятсот заважили. Ось. Пішов. Ну і такий, це був три штуки було дзеркальних, а це такий один якийсь простенький. Ось.
Хай годуються наші карпики. Дай Боже, по весні запустимо до них ще багато видів риби. Плануємо запустити якогось ще товстолоба, карпів. Там був такий один карп десь більше трьох кілограмів, три з половиною, але я щось його не рискнув брати. Думаю, шкода буде, якщо він не перезимує, такий здоровий. Лучше такого здорового візьмемо по весні і запустимо. Тоді вже цей більший він і скоріше почне нерестувати, такий карась. Так, для розмноження такі треба брати декілька штук, щоб, щоб скоріше був мальок. Ну ось так ми зариблили нашого ставка чотирма карпами на зиму. Побачимо, чи вони виживуть, чи не виживуть. Дай Боже, щоб вони вижили. Ось, хай собі плавають і годуються. Ось. Водичку виллємо. Я вам показував, як ми розрівняли нашого ставка по кругу. Ось бачите, як вже став, став виглядати набагато краще він. Ось бачите, як все рівненько. Залишились тільки там такі коріння оці. То ми вже десь колись приїдемо деяким з тросом, трактором і повитягаємо їх. Їх тут небагато, але є. Ось повитягаємо і порівняємо. Ось такий ставок. Будемо чекати весни і будемо його зариблювати. Ось так, друзі. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.